День добрий! Рада вітати вас на сторінці Меблі Гроя. Пропоную вашій увазі ліжко "Мрія" від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір ліжка від краю до краю 1 метр 60 см. У глибину ліжко займає 2 метри 8 см. Висота узголів'я 1 метр. Ліжко йде з вбудованим матрацом. Спальне місце 1 метр 60 см на 2 метри. Наповнення матрацом: пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Навантаження на одне спальне місце до 120 кг. Матрац підіймається за рахунок газліфтів. В ліжку є великий та місткий короб для зберігання білизни. Основа під спальним місцем – дерев'яний брус. На підлозі ліжко розташувалось на невеличких пластикових ніжках. Обрати іншу тканину на ліжко чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!